Я в синові справи не вмішуюся, але якщо вже вона буде з нами жити, то хай розуміє, як ми живемо не просто і треба не поводитися як дитина, а як мудра жінка. Мій син вже був у стосунках, хоч і неофіційних. Його першу дівчину я теж не любила, але в справи їхні не лізла. Тішило те, що вони не одружуються, а там якось буде. Коли ж Матвій сказав, що Віта при надії, то я думала, що все зміниться, що вони вже будуть жити як чоловік і дружина. Знаєте, я хоч і не хотіла Віти, але я з тої епохи, коли порядний чоловік мав би одружитися, тим більше, що вже є дитина. Але якщо дівчина не хоче заміжжя, то так потім і виходить, що чоловік йде від неї до тієї, яка хоче й фату, й обручку. Так і сталося з ними. Через чотири роки спільного проживання Матвій від Віти пішов. Я онучку дуже люблю, тому часто забирала її з садочка, брала на вихідні і не планувала й надалі від цього відмовлятися. Я так Віті й сказала. Ти можеш на мене розраховувати, якщо треба з Риточкою посидіти, то я завжди готова. Жили ми далі. Як тут нова новина. Жениться мій син. Привів знайомитися Христю, а вона ну просто бліда тінь порівняно з Вітою. Що вже він таке знайшов, я не знаю. Чи то від такої новини, чи ще від чого, але мені стало зле. Я була кілька місяців прикута до ліжка, тому діти жили в мене. Я бачила, що Христя ходить дуже незадоволена, що за мамою треба доглядати і виносити, і витирати, з ложки годувати. Не скажу, що я була у захваті від такого, а тим більше від такого догляду, але ж вже є як є, бо Матвій на роботі, а ця тільки в пошуку роботи. Аж тут Віта ще прийшла з онучкою, бо мала кудись їхати, і просила побути з нею. Звичайно, що я погодилася, а Христя вже губи стулила. А чого тулити ті губи, коли ти знала, що у Матвія є донька? Знаєте, дитина є дитина, і Риточка залізла до речей Христі і обмалювала ними півкімнати. Я не знаю, чого Христя цього не бачила, але потім вона такий крик підняла, що я мало не встала з ліжка і не пішла дивитися, що ж там таке. Вона мені всю дорогу косметику зіпсувала. Христя за руку привела до мене Риту. Хай сидить тепер тут і ногою в мою кімнату не ступає. Ти чого? Заступилася я за дитину. А де вона має спати? Біля мене? Ти ж бачиш, що я не можу ні накрити дитину, ні приголубити, а ти став речі так, щоб дитина не діставала. Христя не переставала бурчати до самого вечора. Я не розумію таку поведінку, адже ти доросла жінка, а дитина ще не дуже усвідомлює, чим можна і чим не можна бавитися. Риті лише п'ять років, і я не думаю, що вона навмисно зіпсувала Христі речі. Але Христина подала цю подію Матвію так, наче його донька, то щось неконтрольоване і треба її негайно віддати матері.
Матвій намагався їй пояснити, що вона дитина і така ситуація повторюватиметься, бо він має намір брати участь в житті доньки, брати її і в їхню квартиру. Що тоді почалося? Христина сказала, що їй і так забагато мене і дитини, і вона на таке взагалі не згідна. Гримнула дверима і пішла геть. Матвій ходив миритися на наступний день, але вона категорична. Ніякої дитини у них в квартирі, і вона більше не буде біля мене ходити, і хай син наймає доглядальницю. І як після такого думати, що така людина буде поруч з тобою в важку хвилину? Я про це синові казала, але він ще думає. А я його питаю, що тут думати, якщо жінок навколо може бути тьма, а дитина у тебе поки одна? Чи я неправду кажу? Підпишись, підтримай українськомовний контент.